Розмитнення з коліс. Практичний кейс. Скільки б ми не наголошували про попередню підготовку поставки ЗЕД, запити на кшталт «ми стоїмо на митниці, розмитніть нас, будь ласочка», трапляються дуже постійно. Так і цього разу до нас звернулись з замовленням на розмитнення теплокамер. Коли авто з вантажем вже стояло на митниці, зі слів замовника, брокер, який попередньо погодився розмитнити цей вантаж, посилаючись на зайнятість, відмовився виконувати оформлення. Тут ми опустимо частину про правильний підбір виконавців і перейдемо до самого цікавого. Знаючи, що в такому випадку результат не прогнозований, наші фахівці все одно стали до роботи і взяли цей кейс в роботу. Спочатку ми перевірили наявність товаросупровідних документів і все по сталій схемі. Помилка на помилці, помилкою поганяє. Валюта інвойсу не відповідає валюті контракту. Валюта контракту не відповідає валюті передплати. В транспортній накладній ЦМР не вказано місце завантаження, нема номеру авто. І ще трохи по дрібницях. Ми порадили, як виправити існуючі помилки, як написати пояснювальні листи до митної служби, як зробити додаткову угоду про зміну валюти контракту, допомогли привести документи в відповідність митним нормам України. Після подали виправлені документи на оформлення та оформили вантаж. Мораль цієї історії: добре, що все скінчилось добре, але повірте, в нашій ситуації дуже часто трапляються і драматичні історії. Бережіть свої нерви, гроші, звертайтесь перед тим, як вести товар до компаній, які займаються ЗЕД, і ви не станете героями подібних історій.